Давайте разом прикрашати мою ялинку. Я буду використовувати звичайну гірлянду, гірлянду росу та ось такі іграшки кольором бургунді. Ну і ще будемо робити бантики зі стрічок. Я надягла гумові рукавички, щоб не подряпати руки, але я не знаю, як ви це робите. Мені капець як незручно, тому я їх зняла, нічого страшного, я трішки помучаюсь, але швидше це зроблю. Спочатку я прикрасила звичайну гірлянду і трішки її посунула всередину. Ну і потім вже намотую кожну гілочку гірляндою росою. Я була впевнена, що мені вистачить 100 метрів, але я помилялась. Ну і через те, що моя ялинка засніжена, на жаль, вогники не так сильно видно. Мені зовсім трішки не вистачило саме зверху, але в принципі нормально. Якщо ви хочете до сих пір засніжену ялинку, будь ласка, зверніть увагу на мою підлогу. Вимикаємо світло та перевіряємо. В принципі, непогано, мені подобається. Але якби ще було 100 метрів, було б прям ідеально. Ну і тепер залишилось повісити іграшки. Чесно, я до кінця не розумію, чи подобається мені ялинка, як вона вийшла загалом, тому що іграшки вони одного розміру, і я їх розбавляла стрічками. В принципі, непогано, але мені здається, було б набагато краще, якби вони були трішечки меншими. Ну і ось така в мене вийшла ялинка. І подивіться, як гарно стало в кімнаті. Вже настільки атмосферно, по-різдвяному, і обов'язково напишіть, як вам.